Вітаю на уроці математики. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Перевірте домашнє завдання, щоб воно було у вас виконано. Вирази 45 та задача 44. Працюємо усно. Доповни ланцюжок. 8 додати 4 – 12. 12 ділимо на 2 – 6. 6 множимо на 6 – 36. Додати 4 – 40. Ділимо на 8 – 5. Другий ланцюжок. 8 відняти 4 – 4 помножити на 2 – 8, помножити на 6 – 48, додати 2 – 50 і ділимо на 5 – 10. Чудово. Молодці. Наступний ланцюжок, вибачте, 6 додати 4 – 10. Ділимо на 2 – 5, множимо на 6 – 30. Додаємо 6 – 36. Ділимо на 6, виходить 6. Наступний ланцюжок 9 відняти 4 – 5, множимо на 2 – 10, множимо на 6 – 60, додати 4 – 64, ділимо на 8 – 8. Молодці, впоралися. Ідемо далі. Назвіть всі двоцифрові числа, які мають 4 десятки. Молодці. Працюємо далі. Відкриваємо зошити, записуємо 11 вересня, класна робота і каліграфічна хвилинка, число 23 до кінця рядочка. 11 вересня, класна робота. Постав відео на паузу та виконай завдання. Нижче запиши вирази 46. І записуємо. 75 відняти 8 дорівнює, записали. 75 відняти 38 дорівнює, записали. 83 відняти 50 дорівнює, порахували, записали. Другий стовпчик. 53 відняти 59, записали. 34 додати 17 і відняти 28, порахували, записали. 34 відняти 17, додати 28, порахували, перевірили, записали. Постав відео на паузу за потреби та виконай завдання. Відпочинь за потреби.
Завдання 47. У нас з вами задачі, їх кілька. Нам треба прочитати задачі і визначити, у яких задачах потрібно знаходити суму, в яких різницю, та розв'язати задачі на знаходження саме різниці. Перша задача. У морозильній камері міститься 7 кг фруктів і 5 кг овочей. Скільки всього кілограмів овочів і фруктів міститься у морозильній камері? Якщо запитання скільки всього, значить будемо шукати суму дію додавання. Нам ця задача не підходить. Ідемо далі. Друга задача. Купили 10 бананів. На полуденок діти з'їли 6 бананів. Скільки бананів залишилося? Так, тут ми будемо вже з вами знаходити різницю. І цю задачу ми з вами будемо розв'язувати. І останнє. Запишіть, будь ласка. Задача 47. Купили 10 бананів, з'їли 6, залишилося невідомо. Розв'язання. 10 відняти 6 дорівнює 4 банани. Відповідь. 4 банани залишилося. Постав відео на паузу та запиши задачу. Ми читаємо з вами наступну третю задачу. У парку на деревах сиділо 40 сорок. 30 полетіло, скільки сорок залишилось на деревах. Теж задача на знаходження різниці, але ми її записувати не будемо, ми її усно проговоримо. 40 сиділо, 30 полетіло, залишилося 10. Знову ж таки, 40 відняти 30 буде 10, 40 залишилося. І остання четверта задача. Ціна батона 13 гривень. Ціна калача 19. Скільки всього коштують калач і батон разом? Якщо скільки всього, значить ми будемо шукати суму дію додавання. Молодці. Відпочиньте за потреби.
І переходимо далі. Завдання 48. Нам з вами треба прочитати вираз, обчислити його значення. Вираз у нас з вами b плюс 13, якщо b 19 і b 27. Якщо b 19, то тоді b додати 13 дорівнює. Замість b ми підставляємо число 19, додати 13 буде 32. Записали. Якщо b дорівнює 27, тоді ми запишемо, що b плюс 13 дорівнює. Замість b ми записуємо 27 додати 13 буде 40. Записали. Постав відео на паузу та запиши. Дивимося, у нас є з вами ще один вираз. Якщо c дорівнює 73, то 78 мінус c дорівнює 78 відняти 73 буде 5. Якщо c у нас 45, то 78 мінус c дорівнює 78 відняти 45 і дорівнює 33. Постав відео на паузу та запиши. Розглянь на форзаці таблицю і прочитай назви латинських букв, які в підручнику будуть вживатися найчастіше. Числа, величини, геометричні фігури часто позначають буквами латинського алфавіту. Постав відео на паузу та переглянь. Ми переходимо до виконання завдання 50. На малюнку ми бачимо зображені точки X, Y, T, відрізки ОП і КМ та прямокутник АБЦД. Наше завдання – записати в зошит ширину і довжину прямокутника, скориставшись зразком. Перемалюйте, будь ласка, собі. Поставте відео на паузу та запишіть.
Далі нам треба обчислити периметр цього прямокутника. Нагадуємо, периметр позначають латинською літерою P, і це сума всіх сторін. Ми замінюємо. І у нас виходить, що периметр даного прямокутника 10 см. Домашнє завдання. На сторінці 11 вам треба виконати номер 51, знайти значення виразів, та номер 52 розв'язати задачу. Їх дві, але вам треба розв'язати задачу одну на вибір. Визначте, що для вас було на уроці корисним та цікавим, що було незрозумілим та важким і що ви хотіли дізнатися ще. Дякую за урок, побачимось!